Дослідження особливостей структури місцевих екосистем річки Самара. Її довжина становить близько трьохсот двадцяти кілометрів. Протікає через кілька областей, залежуючи водою багато населених пунктів. Для дослідження структури екосистеми річки використовували різні методи. Збирали зразки води та ґрунту. Аналізували флору та фауну. Вивчали вплив людської діяльності на екосистему. Річка Самара стикається з численними екологічними проблемами. Забруднення води промисловими відходами – одна з головних загроз. Необхідно впроваджувати ефективні системи очищення стічних вод. Важливо зберігати природні зони навколо річки. Дослідження показали, що річка потребує захисту. Кожен з нас може зробити внесок у збереження екосистеми. Давайте разом дбати про чистоту та здоров'я нашої річки.